Контрактова площа у Києві перетворилася на фронтову галерею. Поруч із шумом трамваїв, уламки шахедів та кадри з передової. п'ятдесят чотири світлини про п'ятдесят чотири тижні запеклої оборони зробив офіцер та фотодокументаліст Олександр Петрасюк, військовослужбовець двадцять четвертої бригади короля Данила. Деталі в матеріалі наших колег із Центру комунікацій сухопутних військ Зе Ес У.
Бе Пе Ел А, керовані авіаційні бомби та розбиті шахеди лежать просто в центрі Києва. Це могло б бути спогадом про перші дні повномасштабної війни, але ні, це не спогади, а лише відлуння боїв, що тривають і зараз за сотні кілометрів від столиці. У місті Часів Яр, яке боронить двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила. Східне місто тримає оборону завдяки воїнам із західного серця України, зі Львова, а на цих світлинах різні миті цієї війни.
Місто пережило й німецьку окупацію. І сьогодні ми говоримо, що Часів Яр – це місто, яке знає, що таке війна.
На Контрактовій площі відкрилась фотовиставка інсталяції «Вогнетривки». На рештках парканів, привезених із місць боїв, позиції, бойова робота та повсякдення воїнів двадцять четвертої бригади. Автор знімків Олег Петрасюк. Він не лише фотограф-документаліст, а й офіцер прес-служби бригади, який сам перебуває поруч із героями на передовій. Його камера бачила те, що зазвичай залишається за лінією фронту.
Це поранений боєць із Радну. Він чекає на свою евакуацію в одному з стабілізаційних пунктів. Робота медиків зараз, вона, напевно, одна із таких ключових в порятунку поранених бійців. І, на жаль, наші медики мають найбільший досвід в світі надання першої допомоги пораненим.
Далі зруйновані багатоповерхівки у центральному районі міста. Снайпер третього механізованого батальйону з позицією «Скіф» на позиції у напівзруйнованому будинку. Військовослужбовець у променях сонця, що пробивається в укриття підвалу приватної забудови. Чергування на позиції на околицях Часового Яру.
п'ятдесят чотири фотографії, п'ятдесят чотири світлини, п'ятдесят чотири історії. Разом з тим п'ятдесят чотири тижні оборони. Але ми розуміємо, що насправді вона набагато більша. Кожна з цих світлин – це миттєвість, яка пройде крізь вічність.
Росія планувала захопити Часів Яр до дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Але завдяки військовій майстерності, мужності та винахідливості бійців бригади короля Данила ворог не пройшов. І досі там триває запекла боротьба. Те, що відбувається там зараз, тепер можуть побачити як кияни, так і гості столиці.
Перше відчуття, знаєте, ну, якогось такого хаосу в голові, знаєте, через те, що якось не, не можеш збагнути, отак навіть напружуючись, що вони там переживають і як, що вони відчувають, це дуже складно.
Не менш знаковою стала ця виставка і для самого Олега. Здається, крига скресла.
Часів Яр завжди викликав такі змішані почуття. І люди, які були там, вони були дуже травмовані війною. І коли я приїжджав туди як журналіст, Я відчував, що вони не дружні до мене. І я розумів, чому так. Але оцю теплоту від жителів Часового Яру я відчув тільки зараз.
п'ятдесят чотири фото, п'ятдесят чотири тижні, п'ятдесят чотири історії. Але з кожної з них тисячі днів і ночей, коли українські воїни тримають небо і землю під своїми ногами. Вогнетривки – це не просто виставка, це обличчя тих, завдяки кому ми можемо спокійно гуляти цими вулицями. І поки ці світлини стоять на Контрактовій площі, у Часовому Ярі триває бій, який вони знову і знову виграють для нас усіх.